Вправа 736. Доведіть, що нерівність є правильною для будь-якого значення х. В першому завданні х в квадраті плюс 2 більше 0. Ну що ж, як тут можна довести? Я б так записав, що оскільки будь-яке число і додатнє і від'ємне у квадраті, х у квадраті, більше рівне 0, будь-яке чи додатнє, чи від'ємне завжди буде додатнім, лише 0 у квадраті буде 0. Тобто х в квадраті більше або дорівнює 0. Записуємо то, якщо ми додамо двійку зліва і справа, то вийде, що х у квадраті плюс 2, логічно, що тоді буде більше або рівне числа 2. Отже, якщо х в квадраті плюс 2 більше або дорівнює 2, то х у квадраті плюс 2 більше 0. Це додатнє число. Є? Переходимо до другого завдання. Х в квадраті мінус 6х плюс 9 більше або дорівнює 0. Давайте перетворимо ліву частину тотожніми перетвореннями. Х в квадраті мінус 6х плюс 9 це дорівнює як х у квадраті. Далі, щоб була формула подвоєного квадрату різниці, це буде подвоєний добуток першого та другого виразу. Перший вираз у нас х, 2, що множиться на х. Потрібно ще помножити на 3. 2 на 3 – 6, і на х це буде 6х. Додати, а 9 запишемо як 3 у квадраті. Тоді за формулою квадрата суми, квадрату різниці, ми записуємо, що це буде х мінус 3 до квадрату. Є? Ну що ж, то наш вираз тотожній виразу х мінус 3 до квадрату. А записуємо тоді, що оскільки вираз зліва тотожний х мінус 3 до квадрату, так, а записуємо х мінус 3, будь-який вираз у квадраті більший або рівний нулю, записуємо, то і х у квадраті мінус 6х плюс 9 більше або дорівнює 0. Є?